З кожним роком незалежності України люди не вірять в те, що вибори можуть щось змінити на краще. Але доки ми так будемо думати, за нас і надалі вирішуватимуть наше майбутнє та майбутнє нашої країни.
Вибори сьогодні? Ні, у мене вихідний день, я краще дома побуду, посплю.
Безвідповідальність – це найстрашніша людська вада. Не залишайся осторонь, іди на вибори.
Вибори? Хлопці, у мене квартальний звіт. Доки дебет з кредитом не зійдеться, взагалі нікуди не піду.
Діти важливіші будь-якої роботи. Для них батьки завжди знайдуть час. Мій вибір сьогодні – це майбутнє моїх дітей. Тому я йду на вибори.
Єсть, купив нову гру. На вибори точно не піду. Там все куплено. Все одно мій голос нічого не вирішує.
На жаль, так думає більшість. Пам'ятай, твій голос вирішальний.
Моя присутність тут важливіша, а на дільниці мій голос нікого не врятує.
Голосуючи свідомо, ти врятуєш життя всієї країни. Я йду на вибори.
Вибори не нагодують мою родину, а лише наб'ють кармани депутатам.
Не йдучи на вибори, ви віддаєте свій голос тим, хто хоче лише дорватися до влади, а не діяти на благо нашої країни. Тому я буду голосувати.
Вибори? Буду йти. Ректор уже сказав, за кого потрібно голосувати.
Твій голос безцінний. Тільки нам, українцям, вирішувати, за кого його віддати. Я вже знаю свій вибір, тому я голосую.
Наші побратими віддають життя заради майбутнього країни, а ти шкодуєш свій голос вирішувати нам, як жити далі. Голосуй свідомо, щоб потім не було соромно за свій вибір у майбутньому.